Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Хочу подякувати колективу гімназії, учням, батькам за те, що поміж частих тривог, вимкнень електропостачання, інколи з останніми мегабайтами інтернету на гаджетах та з останніми відсотками заряду технічних пристроїв ми працювали, проводили уроки, спілкувалися, підтримували один одного, донатили, волонтерили. Дякую нашим педагогам та учням, які навчали та навчалися з різних куточків України і світу, гідно тримали освітній фронт. Спільними зусиллями ми наближали перемогу. Сердечно дякую вчителям за вашу самовіддану працю. Щиро зичу, аби вогонь творчості та любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець, а всі майбутні задуми та справи повнились світлом, красою і добром. Упродовж року на цю мить з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Останній шкільний дзвоник для кожного лунає по-різному. Для тих, кому належить ще продовжити шкільне навчання, він радісно сповіщає про початок веселих літніх канікул. Тож бажаю учням молодших та середніх класів гарно і цікаво відпочити, набратися сил, незабутних вражень перед початком нового навчального року. Для випускників цей дзвоник пролунає востаннє, нагадуючи про те, що дитинство закінчилося і вони стали дорослими людьми. Шановні випускники, нехай відлуння цього останнього дзвоника для вас залишиться спогадом про безтурботне, щасливе дитинство. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя. Адже ви – майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дають вам най-, найцінніше знання та досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіху та миру. Слава Україні!
Дзвінок дзвінить, і квіти усміхаються. Дзвінить, дзвінок, дзвінить, навчальний рік кінчається.
Дистанційного навчання більше хай не буде, бо реальне спілкування люблять діти та дорослі люди.
Від шостого Б прийміть щирі вітання з закінченням навчального року.
Закінчилось навчання.
Літо настає.
З літніми канікулами.
Вас вітаємо ми!
Ми, юні криворіжці, зустріли дитинство в цей тривожний немирний час.
Випало чимало на долю нашу, все одне ці тривоги не зламали нас.
Україна в надійних руках.
Хочем жити і навчатись в мирній ми країні. Слава нашим Зе Се У! Слава Україні!